Доброго здоров'я всім, шановні українці, всіх вітаю. Дивіться, всю незалежність, яку є Україна, нам з вами просто брешуть. От влада, вся влада, яка приходить, вона нам з вами бреше. Всі брешуть, брешуть. Ну, починає з того, як вони починають балотуватися, що вони нам золоті гори обіцяють, зроблять все, що можливе і неможливе, а коли приходять до влади, все. Кончилось. Брехня, брехня. Ну, ті хоч чогось боялися, хоч щось вони робили, а ці вже взагалі, ну, повністю. От повністю вони дискредитували цю владу, що це Господь простить, і нам з вами треба перед виборами, а вони будуть дивитися, хто буде йти знову туди у владу і хто що буде розповідати. Отже, до чого я веду? Зараз за хвилину, а на даний момент я хотів би попрохати вас поставити вподобайку, щоб більше людей побачило це відео, щоб більше людей якби знало, що і як воно коїться. Підпишіться на канал, поставте кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Я буду дуже вам вдячний за цей лайк, тому що він допомагає продвигати канал. От, це займає буквально пару секунд вашого времени. І нічого, буду дуже вдячний просто по-людськи. Отже, що я маю в виду? Нам, опять же ж, брехали, що ніякого плана мирного, нічого немає, та що ви, та куди, та треба от до останнього українця, і тому подобне. Да? Ніхто нічого, тільки десь із-за кордонів ми з вами чули, що є якісь плани мирні у Трампа, да, там ще в кого, що ведуться якісь перемовини. У нас ніхто нам нічого не каже. Просто-напросто тупо брешуть, виходять, що отак і отак, навіть про те, скільки у нас загиблих. Навіть про те, Трамп оголошував, що у нас 700 тисяч загиблих, але наш президент говорить, що у нас 45 тисяч загиблих. Пишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте. І от, спецпредставник Дональда Трампа, президента США по Україні та Росії Кіт Келлог повідомив. Знову із-за кордону. Знову, шановні українці, із-за кордону. Не наші, а із-за кордону. Що деталі мирного плану президента США будуть повідомлені союзникам на Мюнхенській конференції. Будуть повідомлені на Мюнхенській конференції, яка відбудеться 15 лютого. Тобто в середині лютого на Мюнхенській конференції буде озвучено якісь там плани по мирний план Дональда Трампа. Але ж нам, дивіться, Андрій Єрмак розповідав, Жодних мирних планів за 100 днів у медіа не існує. В реальності під це маскують лише вкиди, які частіше за все легалізують росіяни. Ну, це Андрій Єрмак таке говорив, а оказується, що існує, от дивіться, 15 лютого, да, буде озвучений мирний план Дональда Трампа, ну, я так розумію, щось, але чи для нас воно буде, як для українців, корисно чи не корисно, це вже таке. На Мюнхенській конференції приглашали Дональда Трампа, але він ще поки не дав своєї згоди, але буде віце-президент Венс і Кіт Келлог, вони там будуть, і вони будуть озвучувати це, я так розумію, мирний план. Да? Тепер, дивіться, знову ж таки з'являється інформація, що 20 квітня уже після Мюнхенської конференції Кіт Келлог приїде до України з мирним планом Трампа. От буквально вчора, да, було повідомлено, що от 15 лютого буде озвучений там союзникам, а вже сьогодні відомо, що 20 квітня Кіт Келлог приїде з мирним планом до України. Я як би сказати, як громадянин України, проста людина, да, я за скоріше, як би сказати, закінчення оцієї війни, оце, що твориться, щоб скоріше закінчилося оце все. Але ж дивіться, це сугубо моя думка, моя, як громадянина, моя думка як людини, ні на що, ні до кого я не призиваю і ні на що не, як би сказати, не підписую чи ще що-небудь. Я просто свою думку. Але отому керівництву, що зараз у нас в владі, закінчення війни невигодно, тому що прийдеться робити вибори. Прийдеться робити вибори. І дуже багато випливе всякого, всякого гівна, вибачайте за вираження. Дивіться, уже випливає, тому що про Майдан. Да? Про Майдан, що Майдан в 2014 році фінансувався USAID, ЦРУ, це все фінансувалося, до цього зараз ми дойдемо з вами. Але ще одна інформація така є, що вже ЦВК, Центральна виборча комісія, відкрила всі реєстри. Перед війною, наскільки ви знаєте, а може не знаєте, я повідомлю вам, да? Ці всі дані були закриті. Що там тих даних було? Це які депутати вибрались, які були комісії, міські ради, міські депутати. Зараз це все відкрилося, воно є в відкритому доступі. Що це говорить? Що вже готуються, напевно, до виборів. А даній владі вибори не, якби, невигодні, тому що Прийдеться відповідати за це. І да, напишіть в коментарях, чи будуть вони відповідати за це все, що твориться в Україні, і що творять з людьми, і з українськими чоловіками, з оцим всім, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> геноцидом, що воно коїться, да, оці поліцейські, оці ТЦКшники, що роблять. За ці смерті в ТЦК чи буде, чи їх покарають, чи вони просто-напросто, так як Янукович із компанією, просто свалять і нічого їм не буде, і ніхто їх нічого не буде пред'являти. Просто-напросто заочно будуть виносити якісь вироки, да, і тому подобне. Ну, напевно, що так і буде. Але це моя думка, сугубо моя думка, я нікого ні до чого, як би сказати, не призиваю. Отже, да, всі, ну, в попередньому відео, але щось YouTube щось блокує мої відео, він не показує практично. От я опублікував відео, його всього-навсього показав 200 показів, 300 показів, і кажуть, тіньового бана на YouTube немає. От відео просто, ну, просто не показує. Чому? Я не знаю. Може, хто знає, напишіть в коментарях. Але менш з тим. Отже, Кеннеді младший говорить, що 5 мільярдів доларів було виділено на оцей Майдан у 2014 році. І його, де він дівся? От патріоти говорять, і дуже багато хто говорить, що Майдан не фінансувався, щоб були там добровольці. Згоден. Половина була добровольців, а половина була не добровольців. Візьміть оцю загибла сотня на Майдані. Це сугубо моя думка. Це вбили просто-напросто людей, які були патріотами. І подумайте, кому це вигідно тоді було. Да? І напишіть в коментарях. Просто патріотів, які були патріотами, і за які гроші вони не куплялися. Ми тоді, в те время, коли був Майдан, збирали кукурузу на Житомирщині. Це я вам розповім так, те, що я знаю. І ми прийшли в кафе, я не пам'ятаю, по що ми скуплятися прийшли, і також сіли за столик, і сиділи люди. І йому говорять: ух ти, як ти одному чоловіку таки приодітий, де ти гроші взяв, ти ж ніде не робиш. А яка на Майдані за тиждень бабла заробив, зараз, каже, беру жінку, дітей, їдемо всі в місті, і ще ми, коротше, поки цей Майдан, ми ще заробимо і на хату. Оце я таке лічно чув. А кажуть, що він не проплачувався. Ну, я особисто чув це в кафе, як людина розповідала. Ми не були, тому що ми збирали кукурузу, ми працювали. Нам не було коли по Майданам їздити. І от говорять, що оці всі 5 мільярдів роздерибанили ті, хто були на сценах. Ну, а вспомні, хто був на сценах. Оці люди, вони їх просто роздерибанили, ці гроші. І за ці гроші посади робилися і тому подобне на майбутні вибори і на майбутні крісла і тому подобне. От ці гроші пішли туди і плюс отаму.
Що ще випливе, це тільки можна здогадуватися. Плюс до того, по цьому всьому є інформація вбивству ТЦКшника на заправці. Там говорять, що той чоловік, який тікав із тим, що вбив ТЦКшника, він був незаконно мобілізований. Йому там щось, ну, вже розповідають, що йому ВЛК він не пройшов, бо він відмовився, його насильно везли туди в частину. І він це время переписувався з цим, що його визволяв, і цей прийшов, ну, що вбив ТЦКшника, прийшов визволять на заправку. І говорять, що цей ТЦКшник передьорував затвор до нього і тому подобне. А цей, що визволяв чоловік, говорив, що по-доброму відпустіть, ви ж незаконно це все робите і тому подобне. От чого й немає, шановні товариші, відео з камер спостереження. Тому що якщо це все їм треба признати, що вони незаконно мобілізовували людей, що вони викрадали людей, і це відео буде, як би сказати, підтвердженням цього всього. І тому, напевно, що відео немає із цієї заправки. І це не один я говорю, це дуже багато вже говорять в просторі, де відео, де відео, де відео, відео немає. І у них їх тримають під вартою. А от тих, хто вбиває в ТЦК людей, чомусь вони не під вартою. Ну, чомусь не під вартою і все. Напишіть в коментарях, чому, от чому вони не під вартою. Цих сразу хлоп, от так от. І я не проти мобілізації, я не підриваю мобілізацію. Я за, країну треба захищати. Ну не такими способами, шановні українці, не такими незаконними способами і знущаннями. В мене на даний момент все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, дітей. Дай Бог, щоб все в нас було добре, щоб все було Україна. Дай Бог, буде перемога і цей мирний план спрацює. Всім пока-пока.